Бачу перед собою представника партії влади, я хочу до пана Луцького зразу звернутися. От дивіться, інтернет, ну, просто рясніє кількістю порушень на вашому окрузі. Ви поза конкуренцією хіба маєте конкурента колегу Мельника в Ірпені? Там теж є студентська виборча аудиторія. І от схема залякування студентів при авіаційному університеті, кажуть експерти, і Мельниківської податкової академії дуже однакові. А якщо не всі студенти будуть такими мовчазними баранами, а якщо хтось з них піде в прокуратуру і дасть свідчення, ви готові до відповідальності, пане Луцький?
Я вам відповім. По-перше, я попрошу вас не називати студентів авіаційного університету баранами.
Я називаю баранів, студентів баранами, а не просто студентів авіаційного університету.
Да, ну, тому що студентів я дуже поважаю, працюю з ними понад, ну, більше 10 років. І сьогодні я зустрічався зі студентами і запитував, чи є хоч одна особа, яка вас залякувала або примушувала. Я зустрічався з міжнародними спостерігачами, провів з ними 1,5 години розмови. І всі ці міфи, які мої опоненти розповсюджують в інтернеті, в інших засобах інформації, коли я їм надав всі документи з мокрими печатками, то висновку щодо порушень на 222 окрузі, де я балотуюсь, вони написали лише одне, що якихось агітаторів затримувала міліція. Жодного зауваження до мене як до кандидата не було.